чотири різні підходи, а давайте на прикладі. Тобто всі знають Netflix, та, я думаю, і всі, напевно, може не всі, але багато з вас, хто їм е, користується. Так, тобто у Netflix, е, якщо взяти North Star Goal, та, то в них, вони хочуть стати платформою номер один у світі за годинами перегляду контенту користувачами. Тобто це їхня оця зірочка, Netflix – це оцей лайнер, і вони пливуть в відкритому морі через шторми і різні типи погоди. Вони хочуть стати платформою номер один за, за, за годинами перегляду. Звідси може народитися North Star Metric, про яку ми ще не говорили. Так? Тобто ціль – це куди ми рухаємося, але з цієї North Star цілі може народитися North Star Metric. В Азії дуже популярна є така штука, як, тобто ми говорили про K P I, а в Азії є ще K G I. Це Key Global Indicator. А, і це те саме, що North Star Metric. На основі цієї цілі ви е, визначаєте основну метрику, на яку ви опираєтесь. Та? І для них це буде середня кількість годин перегляду контенту на користувача на місяць. Тобто все, що вони не роблять, вони опираються на цю метрику, тому що вона показує, чи рухаються вони до North Star Goal. Наступне – це O K R. Тобто, якщо наш Star Goal – це дуже довготривала ціль, вона може бути десять років, та, щоб ми туди прийшли. Ну, для нас. Тобто North Star Goal – це така довготривала ціль, та? А O K R, тобто, насправді North Star Goal, цю ціль, можна розписати як O K R, тобто те, що ми допомагали деяким компаніям зробити, та? Зробити її більш ще широкою, з ключовими індикаторами. Е, але O K R – це такий вже механізм для того, щоб показати, окей, а який буде фокус, там, наприклад, в двадцять четвертому році, да? Як тут. Це, звісно, не O K R Netflix, це я просто <laughs> гіпотетично написав. Я знаю North Star ціль, але не знаю їхній O K R, я там не працюю. Е, тобто підвищити залученість користувачів через персоналізований контент у двадцять двадцять четвертому році, та, наприклад. І потім вони кажуть, як ми будемо розуміти, що ми її підвищили. Тому що підвищили на одного користувача, це теж підвищили. Та? <laughs> Чи, чи ми будемо тим задоволені? І ключові результати можуть бути збільшити середню кількість годин перегляду на користувача на місяць на п'ятнадцять відсотків, запустити десять нових оригінальних серіалів з високим рейтингом, і саме з яким, та, ж ми можемо виміряти, і зменшити коефіцієнт відтоку, да, англійською churn rate, на десять відсотків за рахунок нових функцій персоналізації рекомендацій.
Тобто, і ми вже розширяємо, бачите, як, як ціль розширяється, ми кажемо напрямок і ми показуємо кількісно, як ми там будемо вимірювати. А, насправді, тут ми про це ще поговоримо, тут деякі речі, вони більш як ініціативи. Наприклад, оце запустити десять нових оригінальних серіалів – це ініціатива. Тобто, класний key result – це просто е, пум-пуру-пум. Е, давайте третій візьмемо. Наприклад, тут теж ініціатива – це за рахунок нових функцій персоналізації рекомендацій. Це те, як ми будемо то досягати. Ключовий результат – це зменшити коефіцієнт відтоку на десять відсотків. Все. Як то ми будемо досягати, ми даємо команді на вибір, вони брейнштормлять. Це може бути нові функції персоналізації, це може бути бонусна система, це може бути ще щось. Так? Тобто це O K R міг би бути для Netflix у двадцять четвертому році, наприклад. Також O K R може бути на квартал. Ви можете мати декілька рівнів O K R на різні е, горизонти, на рік, на півроку, е, на квартал. Смарт-ціль. Так? Пам'ятаємо, що ми не треба поєднувати. Або ви використовуєте O K R, або смарт-цілі, тому що це про одне й те саме, просто по іншому формулюванню. Тобто, що я зробив, я у цей O K R запихнув смарт-ціль. І ми бачимо, наскільки воно виглядає кострубато. У двадцять четвертому році Netflix має на меті підвищити використання, що збільшити середній пам-парам-пам-парам-пам. Тобто я от всі критерії смарта запихнув. І воно вже, ну, воно вже не так виглядає. І тут вже намішано і ціль, і як ми то будемо вимірювати. Е, Objective, який result дозволяє це мати більш в гарному вигляді. Тому і більше людей зараз використовують O K R, а не смарт-цілі. І останнє — це K P I. Да, це про те, що казала Софія, що K P I – це ваші е, індикатори здоров'я, здоров'я в лапках, да, вашого бізнесу, вашої компанії або персональних. O K R теж можна е, використовувати, цілі можна використовувати для персональних. І я знаю, що в двадцять третьому році Netflix, користувачі Netflix в середньому дивилися три цілих дві десятих години контенту щодня. Так? Тобто Netflix може поставити це як K P I. Все, що ми не робимо, маркетинг змінюємо, нові серіали і так далі, це наша планка вже. Тобто, поки ми щось змінюємо, ми не хочемо впасти того, що ми досягли. І це наш K P I. Не менше трьох-двох годин перегляду на користувача на день. Бо у них там будуть різні цілі, та? Але дивіться, не поламайте літак, поки ми летимо. Е, В них було двісті двадцять один мільйони е, щомісячних активних користувачів, да, monthly active users. Вони теж можуть поставити цей K P I. Все, що ми не робимо, не, не, не менше цього. І так далі. Churn rate в них просто ідеальний. Дві цілих чотири десятих. Це, це дуже, це best of the class. Да? Е, і вони там кажуть не, не більше. Тобто K P I задає планку здоров'я, поки ми щось змінюємо, Е, ми хочемо, щоб ми не, не впали от нижче того, що ми вже досягли. І іноді воно перетікає з одного в іншого. Якщо K P I почав просідати, і тепер він не три і дві години, а став дві з половиною години, дуже сильно просіло, та? Все, ми розуміємо, що, ну, якась біда. І що зазвичай компанія робить? Вона робить O K R для того, щоб це змінити. Та? І вони можуть зробити O K R, е, який фокусується на те, щоб там досягнути чотири години. То O K R – це про зміни, K P I про, про здоров'я, про індикатори. Так?
Я б ще, може, хотіла додати про смарт-цілі, бо так зараз виглядає, наче, ну, всі переваги на боці O K R.
Я їх зафукав.
І та, і <laughs> коли ж ми тоді використовуємо смарти, бо вони насправді також класні. Коли говоримо про O K R, то O K R – це завжди дуже обмежена кількість цілей, на яких ми хочемо сфокусуватися. Ну, це переважно об'ємні, важливі для нас цілі. Але також у нас є, ну, багато інших проміжних цілей. Якщо говоримо, наприклад, про організацію, вони можуть бути менші за об'ємом, менші за часом, можуть бути там менші за структурою. Тобто смарт – це все ще добрий підхід, можливо, просто для інших випадків. Ремарка.
Угу. Супер.